Акрилове малювання для початківців. Рожевий набір. В бокс входить два ґрунтованих картона, гумка та чинка на два відділення, інструкція з акрилу для початківця англійською, олівець H B, акрилові фарби в металевих тюбах, пензлі синтетичні, плоскі та круглі, плоскі два п'ять вісім, круглі один чотири сім, пластиковий мастихін та палітра. Насичені та покривисті акрилові фарби класичних кольорів, а саме лимонний жовтий, верміліон, умбра палена, малиновий червоний, фталоціаниновий синій, ультрамарин синій, смарагдовий сіро-зелений, вірідіан, білила цинкові та чорний. Кольори гарно змішуються між собою, дуже щільні та покривісті. Пігменти насичені, фарба густа, дуже легко береться на пензлик та гарна в малюванні. Акрил непрозорий та густий, можна наносити як другим, третім шаром та перекривати інші кольори. Завдяки гарному змішуванню можна утворити додаткові кольори. Для роботи можна використовувати мастихін або різноманітні пензлі, плоскі та круглі. Така картина вийшла в нас акриловими фарбами з набору для початківців з рожевого боксу. Дякуємо за перегляд!